Ігор Демидовичу, сьогодні в стінах вашого університету проходила чергова олімпіада Всеукраїнської юні знавці Біблії. І от нас цікавить, і наших глядачів цікавить от ваша думка з приводу того, що хоча ми живемо в християнській країні, але під ще великим впливом атеїзму в освітянських наукових колах. Як ви наважились і взагалі чому ви, з чого почалося те, що ви підтримуєте християнські проекти і проекти морально-духовного спрямування?
Справа в тому, що сьогодні у нас в академії проходить ще одна міжнародна конференція, присвячена місії України в світовому просторі. І я думаю, що ці дві ваші питання поєднуються з тими двома проблемами, тому що Україна шукає своє місце в світовому просторі. І зараз думають, а в чому це місце? От яка місія України? І я думаю, одна з місій України великих – це духовна місія України. Духовна місія України полягає, я думаю, в тому, щоб нести або повернути назад християнські ідеї, християнську етику, християнську мораль в Європу. Адже ми бачимо, як втрачає Європа буквально катастрофічно ту християнську мораль і ті християнські цінності, які вона мала. Ми бачимо, що чим багатша країна, тим більш швидше вона забуває про Бога і забуває, завдяки чому вона стала багатою. І якраз місія України в зв'язку з тим, що тут після радянського переслідування починає надзвичайно відроджуватися християнський дух, і інша справа, що в нас маса конфесій, ми можемо говорити і так далі, але ось ця мораль все-таки християнська, я думаю, що у нас вона має так настільки глибоке коріння, що вона має можливість знову, так би мовити, відродитися ще і в Європі. А це коли говорити про загальну місію. Коли говорити зараз за загальний стан, що твориться в Україні, то ми бачимо, що не дивлячись на відродження християнських ідей, християнської традицій, все-таки формування самої моралі на психологічному рівні йде досить важко. А йде важко, тому що йде боротьба із тим сміттям, вибачте за грубе слово, яке насаджують зараз нам мас-медіа, основні мас-медіа, які споглядають ще те, що продукується для дітей. І для того, щоб все-таки діти вийшли за ці межі, ми намагаємося не тільки просовувати проєкт втілення християнської етики в школах, ось, але разом з тим і проводити різноманітні заходи, де б діти могли спілкуватися між собою. Та й зрештою дорослі, щоб побачили, як наскільки малі діти можуть переконувати і своєю поведінкою, і своїми знаннями інших людей, навіть дорослих в тому числі. І тому це вже в нас традиційно проходять фестивалі і конкурси юних знавців Біблії. Перед цим ми проводили цей конкурс для учнів 10-11 класів, а цього разу це для молодших школярів і для підліткового віку. І ми з року в рік бачимо, наскільки збільшується кількість дітей, бажаючих взяти участь в цьому конкурсі. І, можливо, от сьогодні в Острозькій академії ця банальна фраза, що Виграє не переможець, а виграє учасник, то вона як ніколи сьогодні актуальна і не банальна в Острозькій академії, тому що дійсно важлива саме участь в таких конкурсах, а не сама перемога в конкурсі. І тому ми проводимо ці конкурси. І ця ініціатива є Василя Жуковського, дякувати Богу, що є в нас така людина. Ось, і зрештою багатьох студентів, тому що чому Острозька академія? Ну, історично так склалося, що тут вперше побачила світ знаменита славнозвісна Острозька Біблія. Фактично, якщо взяти історію релігії і теології, то всі наукові основи теології побачили світ в Острозькій академії. І це нам приємно зараз говорити, і тому ми просто зобов'язані відтворити ті традиції, які були, які творилися в Острозькій академії, адже весь процес виховання проходив на принципах християнської моралі. І ми вважаємо до цього часу, що і будемо вважати завжди, що громадянина сформувати, людину-патріота для України можна лише на двох традиціях. Це є національна ідея і християнська мораль. Поєднання цих двох концепцій може дати для України майбутніх провідників нації. Тих людей, які можуть згуртувати цю націю, згуртувати цей народ і будувати ту Україну, про яку ми мріємо.
Ви відзначили, що кількість дітей щороку збільшується, тих дітей, які цікавляться християнством, християнською етикою. А як ви можете прокоментувати ситуацію в вищих освітніх та на наукових колах? Чи іде якийсь прогрес в тому, щоб вони поставили свій світогляд та свою діяльність на християнські істини?
Тут хороше питання. Справа в тому, що з цими молодими людьми ніхто не працював. Ми зараз маємо покоління десь 20-річне, а в самій Україні 22 роки. Тобто ті діти ще, які народилися у той період розрухи і руйнації, навіть не тільки держава, чи, скажімо, ті люди, які займаються вихованням, безпосередньо батьки не знали, що виховувати і що формувати, а на допомогу їм нічого не давалося. І справа в тому, що за 22 роки незалежної держави Україна ми так і не маємо зараз чіткої концепції виховання. І це є парадокс. А чому це парадокс? Тому що ми так, слово національна ідея боїмося, християнська етика боїмося впустити в школу, в дитячі садки і так далі, тому що чомусь аргументуємо, що школа відділена на церква відділена від держави, а в результаті програє хто? Програє молоде покоління, програє сама держава. Тому що, якщо навіть освіта і рухається вперед, але вона відстає в моралі, то вона швидше рухається назад, аніж вперед. Це вже загальновідома істина, я думаю, яку необхідно зрозуміти. І тому, якщо, скажімо, зверху не йдуть жодні ідеї стосовно того, як формувати безперервну систему морального виховання, починаючи від сімейного, дошкільного, шкільного і в юнацькому віці, і в тому числі в вищих навчальних закладах, то я думаю, що ініціатива має тоді йти знизу. А ця ініціатива знизу пішла колись Ще років 15 тому назад ми запропонували читати християнську етику в школах. З нами навіть була тяганина з прокуратурою, і нас подавали до цього, що це неправильно, що це суперечить законодавству тощо. Але ми виграли. Ми виграли, і після того пішло по всій Україні читання в школах. Я думаю, що необхідність читання християнської етики і взагалі виховання на християнських принципах має бути і в вищих навчальних закладах. Тому що фактично людство протягом свого онтогенезу, чи, скажімо, протягом цих 2000 років, вже перевірило, що немає інших принципів, які б суперечили людській істині, як кращих, ніж християнські принципи. Згадаємо ту систему Радянського Союзу, де було продумано абсолютно кожен крок людини, був продуманий ідеологічному вихованні. Це від народження дитини, від зірки жовтеняцької зірочки, піонерський галстук, комсомольський значок, партійний квиток. Так ішла система виховання. Ми зараз можемо критикувати, тому що це дійсно була така домінантна система, але мені здається, що ми разом з водою вихлюпнули й дитину, коли, так би мовити, відмовилися від цього, що було тоді. Нам необхідно було залишити методи, тому що методи були самі по собі вже продумані і випробувані. Але наповнити ці методи новим змістом. Ми залишили ні методів, ні змісту. Тобто ми нічого не залишили, але нового нічого не можемо створити. І тому десь емпіричним шляхом ми шукаємо, які методи впливу мають бути. Але задумуємося зараз більше і більше. Коли починає процвітати наркоманія, алкоголізм, коли починають процвітати різноманітні негативи, коли ми бачимо суїциди, що кількість суїцидів збільшується, ми починаємо лише тоді згадувати, а чому? А тому, що немає системи виховання. І тому я думаю, що ця система виховання, відповідаючи в ракурсі вашого запитання, вона має бути безперервна. Тобто вона не має бути тільки десь у вищому, чи тільки в школі. Це має бути безперервна система виховання, і ми маємо сміливо сказати, що ця система виховання має формуватись на християнських принципах. Ми не говоримо зараз про те, що ти обов'язково маєш йти в церкву, ставати на коліна і бити поклони. Ми не говоримо за ті форми, які існують і так далі. Ні, ми не до цього закликаємо. Ми вичленяємо із християнства мораль, етику поведінки і говоримо про те, що навіть людина, яка не притримується християнства як віровчення, <clears throat> вона має притримуватись цих правил і норм поведінки. І притримуючись їх, вона буде хорошим громадянином в цьому суспільстві. Ось що ми зараз говоримо і пропагуємо.
Ну, а на вашу думку, от лише вичленивши мораль чи вчення з Біблії, з християнства і залишивши поза увагою саму постать от нашого Господа Ісуса Христа, чи можна досягти успіхів от у вихованні, формуванні от духовно свідомої, високоморальної людини? Лише мораль.
Угу. Справа в тому, що вичленивши мораль із християнства, ми обов'язково в центр ставимо постать Ісуса Христа. Тому що це єдина людина, яка виконала повністю всі закони, і це єдина людина, яка показала людям, як треба себе вести. Тобто форму найвищої моралі. Розумієте, коли людину розпинають, і вона говорить: Господи, прости їм, тому що не знають, що вчинять, це може бути тільки людина сказати найвищої моралі. І тому поза християнською мораллю не існує того, хто є її носієм і хто її нам дав, тобто саму постать Ісуса Христа. І тому я думаю, що коли я говорив про це, я говорив трохи інші речі. Справа в тому, що є частина людей, які не сприймають християнство. Я розмовляв навіть, бо нам часто говорять, от ви знаєте, християнську етику читати в українських школах, а що тоді скажуть ті, що сповідують мусульманство? І я тоді їм відповідаю, а що мусульмани хіба виховують своїх дітей в іншому ракурсі? Вони говорять, вбий, вкради і так далі. Вони теж не заперечують. Мало того, я розмовляв сам з людьми, з батьками, діти, які сповідують мусульманство. І вони не заперечують, щоб християнська етика була в школах. Бо вони розуміють, що це позитивно впливає на формування і поведінку їхніх дітей. І тому я думаю, що питання от оце ставити, так би мовити, чи ми вичленяємо, що ми вичленяємо, дай Боже, щоб ми вичленили із християнства ці основні постулати, які ми могли б дати, на яких виховувати. А потім людина – це така біоістота, яка рано чи пізно сама зрозуміє, так би мовити, який шлях вибирати, по якому шляху йти.
От діяльність вашого університету, вона відверто прохристиянська. Як до цього ставляться інші вищі навчальні заклади, Міністерство освіти, можливо, якщо ви можете дати такий коментар?
Так, ось я зараз скажу вам про Міністерство освіти, і ви, мабуть, здивуєтесь, не дивлячись на те, що попередні міністри були, і ми до них зверталися відносно християнської етики, введення в школах і так далі, нам дуже красиво дещо обіцяли, а ніхто його не вводив. Ніхто не вводив, мотивуючи тим, що а як подивляться інші, як подивляться батьки і так далі. Але ж якраз міністр Табачник, так, затвердив програми і навчальні плани вивчення християнської етики в школах. І саме зараз при цьому міністерстві ми вже маємо підручники, затверджені цим міністерством, які мають вчителі використовувати. Тобто ми вчителям вже дали програму і план, з чим можна працювати, дали підручники. І це все було затверджено Міністерством освіти під керівництвом Табачника.
І тому я думаю, що ось отут в даному варіанті від міністерства ми не можемо більше. Тобто міністерство не може в наказовому порядку сказати так, завтра переходите всі тільки на це. Необхідно, щоб ще і вчителі, і директори шкіл, і відділи обласних районів, відділи освіти і так далі, самі усвідомили, що пора переходити на це не тільки як на варіативний курс, а не як на обов'язковий курс проведення цього. Зрозуміло, я добре усвідомлюю, що людина може вивчити християнську етику, відповісти їй на відмінну оцінку і разом з тим не дотримати жодних своєю поведінкою постулатів цієї християнської етики. А тому ми говоримо зараз про те, щоб ця форма виховання і формування психології, ідеології, вона була загальнодержавною. Щоб вона ще і в повсякденному житті бачила, що це дійсно дотримуються і дорослі. І сьогодні виступав президент, перший президент України Леонід Кравчук, і він дуже гарно говорив, як ми можемо виховувати молоду людину і говорити про те, що дотримуйся і веди себе так, коли вона дивиться на нас, дорослих, і бачить, що ми ведемо себе зовсім по-іншому. Отже, тут повинна бути така цілісна система виховання, в яку має включитися і весь державний механізм.
А ще скажіть, будь ласка, як ви можете прокоментувати намагання ЛГБТ-спільноти, ну, грубо кажучи, зґвалтувати нашу державу гей-парадами, відповідними законопроектами? І чи вбачаєте ви от свою діяльність саме в впровадженні християнських цінностей як протидію цим намаганням? От.
Ну, вже самі по собі впровадження християнських цінностей – це є протидія тим намаганням зробити це в нашій країні. І ось тут хочу відмітити досить чітку позицію наших сусідів східних. Ми так не звикаємо постійно говорити на росіян. Ну, це, я думаю, швидше політики намагаються десь штовхнути лобами нас і так далі. Але ж у Росії робиться досить багато позитивного в цьому напрямку. І на законодавчому рівні ті речі, які є протиприродні для людської, для організації людської, для людини як такої, вони переслідуються в Росії на відповідному законодавчому рівні. І досить велике покарання несе людина, наприклад, педофіли. В той час, коли я думаю, що і в нас на законодавчому рівні не треба ні загравати ні з ким, ні дивитись ні на кого, а необхідно чітко визначитися, якщо ми є християнська країна, а це визначено і в виступі президента, що ми є християнська країна, ми маємо сповідувати християнські принципи. А християнські принципи заперечують будь-які речі, які є неприродні. І в тому відношенні, я думаю, що звернення те, що люди, є люди хворі, є люди, які мають відхилення, і в кожному суспільстві вони є. Я думаю, що до цих людей і необхідно так і ставитися, як і для людей, які мають відхилення, які мають хвороби відповідні і так далі. І не більше.
Дякуємо, Ігорю Демидовичу, за спілкування, за те, що ви поділилися своїми думками, і бажаємо вам справді бути твердим в вашій позиції і справді бути провідником християнства в освіті і науці. Благословінь вам.
Дуже дякую. Дякую вам.
До побачення.